Яка краса в нас в парку. Тут таке озерце. Це дівчата. Напоминаю місто Торунь. Коротше, що, Міюшка в нас побачила фонтани, каже, хочу купатися. То зараз поїдемо на Старувку. Там є такий фонтан, що можна побігати, помочитися. То поїдемо, хай там трохи пограється. Доганяй, доць, доганяй. Купатися їдемо? Їхали, Міюшка закомандувала тато там. Та залетіли на McDonald's. Так, доць? Що ти будеш їсти? Фрітки? Ну йдем. Дождик капає, так? Стандартне міїне меню. Нагетси, фрітки, сочок. Кола для мене. Доць, смачно? Ну їж, їж, моя зайка. Ти що, промахнулась поворотом? Що там в тебе показує? Кульки? Ти наїлась?
Ще.
І ще хочеш? Ну то бери їж. У тебе ще є воно нагінці, ще фрітки. Давай, сідай. Десь 1,5 години пробули в McDonald's, єлі Міюшку забрав оттуда. Награлася? Доць? Ти награлася? Так? Зараз їдемо забирати нашу маму з автошколи. Тобто треба буде трохи щось підскупитися, то далі подивимося. Ось йде мій майбутній особистий Водитель.
Я не поняла, що це за... Доця, що в тебе на голові, зайка?
Волоси.
Всім привіт. Може, сідай?
Що, як ти від'їздив?
Ну то як? Нормально. Жарко.
О-о. Сідай в кресло, доцю.
Сідай, да.
Коротше, якось так. Що, ми вже підскупилися? Таке, нічого не взяли, а всі гроші потратили, так.
Всі гроші потратила. Тапочка.
Там дома може Настя покаже, що брали, що не брали.
Більше, то потім поїдемо. Доцечка, давай.
Закупи вигружаю.
Доць. Почекай. От підожди, ну я тут. В общем, що ми купили? Барні тут любісі якісь. Боб. Конфетки Боб. Завтра ми з Міюшею їдемо по ділах, і мені на Міюсічка, ні, то на завтра. Заправки на салат. Це бідрюнка, 3 штучки. Помідорка. На. Открыть. Булочки я такі дуже люблю, зернові. Морква, цибулька. Такі вони всередині.
Це що, пастила, походу, да? Чи як вона називається?
Ось Смачне, да, тобі подобається? Сідай тільки отам на диванчик. Покажи, які тобі попалися іграшки. Покажи. Вау, покажи цілу колекцію свою.
Це такі забавки. Це в цьому, в сирок такий.
Кіндер-йогурт.
Кіндер йогурт, да, щось таке.
Кіндер-йогурт. Сідай, зайка.
Пси патруль.
Сідай. Да, будеш ділитися з песками, так? Ну, конечно. Да, сідай. Ой.
<laughs> Тримай. Тільки давай так, щоб, ну, весь диван не був, хорошо, Бобі? Доць, тримай. Обережно, хорошо? Так. Боб. Печенка. Міюська у нас любить печенку. Буду тушити в сливках чеснок. Що ми будемо маринувати гриби. І взяли лосося. Це лосось кохо. Він обалденний, набагато вкусніший, ніж той
Атлантичний.
Атлантичний. Він, кстати, дешевший. Зараз він по акції по 4,50? По 5 злотих, да?
По 5.
По 5 злотих. Кушай. А, ну вона тобі показує Боба свого.
Доць, що ти мені там показати хотів?
Покажи.
А.
Смачний. Ой, який смачний Боб.
Ну їж, їж.
Так, один пакет.
Така рибинка. Тут кіло 600, по-моєму.
Смачний. Ай, песик в тебе, дивись, як вона песка кормить.
Ти, доця.
Ти песка кормиш?
Ти собачку кормиш?
Угу.
Так.
В общем, дальше. Соус соєвий темний? Темний.
Угу.
Клас, ти ще одного песка кормиш, да? Так, йогурти. 4 штучки. Женя їх їсть зараз. Тунчик, тунець. В власному соусі.
Там три баночки.
3 баночки. Коперек. Укроп, укроп. Вершки це я буду до печенки робити. Тут майонез і горчиця.
Маю
Горчиця. Я сказала Жені, чого він не може змішати майонез з горчицею, але він захотів попробувати. Це мій любимий соус, я його дуже сильно люблю. Татарський. Татова радість. 6 штук. Масличко. Так. 10 літрів води ще ми взяли. Що за? І ще песик, да? Вау! Женіні ці, як вони? Хлібці. Женя у нас зараз хліб не їсть, їсть хлібці в великих кількостях.
дієта.
Так, що? Ще одного песка кормиш? Це ще не кушав? Кушав? Ти ж себе теж не обділяй, сама ж теж кушай. Грибочки. У нас получилось 906 грам на 12,98.
Це буде маринувати.
Маринувати, да. Це у нас... Ну, це так, ми в этом в Ашані взяли так потрошку. Оказується, в Ашані цей сирочок дешевший, ніж в Бідронки. Ми його взяли. Він дуже смачний. Це опять ці заправки. Там в Ашані всього ж 3 штуки було, то я забрала все. І Міюся, ой, і Міюся такі батончики.
З різними смаками.
І вона їх раніше так їла постійно, вже давно її не брали.
Потім, переїла і перестала. Отут тільки, тут же ж така, типу, як вафелька з двох сторон іде, і вона тільки вафельку цю знімала і їла, а потім все оставляла. Та, ще малинка у нас, так? Малинку ще взяли. 250 грам. Так воно трошки пом'ялось, звісно. Ну нічого. Я не по 9 злотих, по-моєму, вона стоїть. Ручки повитирати? Що ти? Сирочок будеш? Доця, я дивлюсь, ти. Ну, в общем, все, що, ну, 10 літрів води я сказала. Все, більше. Так.
Коротше, такі закупи, це все вийшло десь на 300 злотих, 3000 гривень.
Не
Ну так, по суті, нема що їсти.
Ну, риба є. Це риба вже хорошо.
Ну, риба, да, риби там кіло 600.
Що за? Кого?
Все.
Самолёт, чуєш? А ну послухай, де самолёт? А ну послухай.
Видно? Оно, вертольот летить.
Доця.
Не знаю, чи видно, чи ні.
Доця, все. Тато один, нам уже не видно.
Ви вже не побачите.
Пойдем, пойдем, бегом, бегом. Вот это.
Дивіться, які у нас квітки тут.